Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Придбав собі власне нове авто, хочу з вами поділитися. На даному авто вже проїхав приблизно п'ять тисяч кілометрів, відповідно певні враження є. Також обслужив його, тому і розуміння щодо цін на його обслуговування у мене теж є. Тому знайомтеся, Audi A шість C сім Allroad дві тисячі дванадцятого року випуску з трьохлітровим дизельним двигуном на двісті сорок п'ять коней, семиступенева коробка автомат Д С Г мокра, досить непоганій і гарній комплектації. Зараз коротенько все вам про неї покажу, розкажу. Так що поїхали. Ось такий у неї колір, коричневий, дуже гарний, мені подобається. Я їх вперше побачив на фото, в мене зразу виникло бажання придбати даний автомобіль. Тим більше, даний автомобіль завжди хотілося придбати та, відповідно, порівняти його, е, з іншими автомобілями в плані, як він їде, як він себе поводить на дорозі, ну а також в плані комфорту, в плані його обслуговування та й, відповідно, особистого досвіду. Значить, коротенько про цей автомобіль. Ще раз наголошу, що даний автомобіль був мною придбаний у Швейцарії. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном. Значить, даний автомобіль обслуговувався виключно на офіційному дилері Audi до дві тисячі двадцять першого року. Підтверджений пробіг двісті п'ятнадцять тисяч. В двадцять першому році на Audi зафіксований сто п'ятдесят три тисячі. Значить, коротенько пройдемося по комплектації, тому що комплектація дуже важлива в даному автомобілі, і, власне, за цієї комплектації я даний автомобіль купував. Перше, значить, поворотний ксенон, камера триста шістдесят, спереді, ззаді, по бокам, відповідно. Наявні по бокам датчики круїз-контролю адаптивного. Значить, в даного автомобіля також пневмопідвіска, яка налаштовується в залежності від стилю вашої їзди. Ось такий її зовнішній вигляд. Ззаду вигляд просто бомбезний. Особливо ось цей вихлоп.
Дуже гармонійно, гарно дивиться. На даному автомобілі я вже вам наголошував, що проїхав п'ять тисяч кілометрів. Сам особисто його приганяв зі Швейцарії. Відповідно, зі Швейцарії лише мене вийшло дві з половиною тисячі кілометрів намотати. І, відповідно, вже по Україні трішки поїздив на ньому. По автомобілю, значить, по кузову, в якому автомобілю дванадцять років, можна сказати з впевненістю, що проблем з фарбою, лакофарбовим покриттям немає, корозії жодної немає. Я особисто цього ніде не помічав. Є по даному автомобілі певні підкраси. Значить, переднє крило, заднє крило, але все в межах просто перелаковування, тобто до двохсот мікрон. І відповідно з лівої сторони підфарбовувалися двері водійські. Теж без будь-якого шпаклівки, просто перелаковувалися. Товщина двісті мікрон. По днищу теж дивився даний автомобіль, жодних проблем по кузову теж не виявлено, жодного якоїсь корозії чи ще щось. Тобто, можу сказати, що автомобіль в дуже гарному стані в плані кузова, тобто кузов дійсно збережений. Зараз вам покажу, як заводиться даний автомобіль і як працює двигун. Дійсно, двигун працює дуже гарно і, чесно кажучи, якщо порівняти його з двигуном шістсот сорок другим від Мерседеса, то даний двигун мені працює по тому, як він працює, набагато більше подобається. Він, по-перше, працює тихіше і якось він працює більш так гармонійніше, скажімо, ритмічніше. Перейдемо зараз в салон і попробую показати, що ще по комплектації в салоні. Значить, є панорамна, панорамний дах, дзеркала, відповідно, з функцією складання, ну і автозатемнення. Значить, автомобіль також має безключовий доступ. По комплектації пройдемося коротенько, тому що комплектація дійсно досить класна. Значить, наявний електропривід сидінь, відповідно з пам'яттю, як з водійської сторони, так і з пасажирської сторони. Крім того, сидіння підвищеної комфортності, вони мені дуже подобаються, вони дуже зручні. В них дуже класно їхати велику відстань і фактично Якоїсь певної втоми для спини чи взагалі для себе не відчуваєш, тому що дійсно дуже гарна підтримка, всебічне налаштування, це я ще вам згодом покажу. В принципі, максимальна комплектація даних сидінь, крім однієї функції, це масажу. А так, топ. Тобто присутній також і вентиляція сидінь. Далі, відповідно, якщо безключовий доступ, передбачений запуск двигуна старт-стоп кнопкою. Ось так двигун заводиться. Дуже класно. Можете побачити камеру триста шістдесят. Дивитися взад чи вперед, що в принципі досить непогано. Однак, так як вона зображує, що робиться навколо, це просто безобразно. Реально. Тут навіть нема про що говорити. Значить, далі, по комплектації. Можемо побачити адаптивний круїз-контроль з регулюваннями відстані до автомобіля. Також є функція утримання полоси. Можемо побачити зліва ось тут датчики е, мертвих зон. Тобто можемо зорієнтуватися, чи є збоку у нас автомобіль і відповідно зреагувати. Акустика Bose. Музика звучить просто бомбезно. Повірте, вона звучить набагато краще, ніж в Мерседесі. Навіть Harman Kardon збоку не лежав біля цієї акустики. Повністю все звучить. Ну, мені є з чим порівнювати, я знаю, про що я говорю. Музика в Audi звучить набагато краще, ніж у Мерседесі. Досить гарний дисплей спереді, який дозволяє, в принципі, контролювати усі речі, які відбуваються у вас під час руху. Все досить інформативно і класне. Дуже класно подобається мені ось повернуті ніби табло трішки всередину, що зліва, що справа, як тахометра, так і спідометра. Відповідно, дуже гарно сприймається ця вся інформація. Є куча налаштувань, наприклад, тут, наприклад, можемо за допомогою цього джойстика перекручування знаходити будь-який функціонал, який вам необхідно. Тобто фактичні витрати палива, ваш фактичний, скільки ви проїхали кілометраж. До речі, можете побачити витрати палива даного автомобіля. Це змішаний цикл як місто, так і траса. І для такого двигуна трьохлітрового вісім і вісім літра, я рахую, що дуже адекватний показник. Я думаю, що він був би менший. По трасі можу сказати, що витрати даного автомобіля складають приблизно сім літрів. Це при середній швидкості сто тридцять — сто сорок кілометрів.
що більш чим адекватно для даного автомобіля. По місту в дану погоду, коли ось є зима, ось така погода, ось така дорога, витрати даного автомобіля будуть складати в межах дванадцять з половиною літрів. Враховуючи, що тут постійний повний привід, дуже гарна, адекватна цифра. Перейдемо до основного меню. Тут все на екрані відображається, є навігація, навігація також є Україна. Меню досить інформативне і все дуже просто вибирається, все регулюється відповідно за допомогою ось цієї консолі. В принципі, все знаходиться під рукою і фактично, якщо вже трішки поїздили на даному автомобілі, то навіть не потрібно сюди дивитися, щоб інтуїтивно зрозуміти, що вам потрібно натискати, крутити, щоб вивести необхідну інформацію, меню або налаштування функцій, зокрема на монітор. Так що все дуже зручно і класно. Е, значить, по функціоналу вже казав, що є всі тут медіа, тобто можна також прослуховувати ес ді-карти, наприклад, є ось тут можливість дві ес ді-карти поставити. Е, також налаштувати SIM поставити, щоб телефонувати. Однак також можна і налаштувати просто під'єднання телефона по Bluetooth і користуватися даною системою як гучним зв'язком, а також прослуховування музики через телефон. Тобто тут все підтримується і з цим в Audi жодних проблем. Якщо пройдемося по меню, можете побачити, що меню має ось такий вигляд. Тобто фактично кожен параметр можете вибирати за допомогою джойстика. Перейдемо в налаштування автомобіля. І в налаштуваннях автомобіля, що хотів показати, наприклад, це, що тут є Webasto. Досить зручно, до нього також наявний пульт. Однак пультом не користувався, не бачив тому потреби. Скажу, що меню тут зрозуміло і, в принципі, можна налаштувати буквально за декілька хвилин ті параметри, які вам необхідні. Крім того, є налаштування кондиціонера, подачу повітря, яким чином це все відбувається. Сервіс і контроль, зокрема, де ви можете побачити параметри щодо тиску в шинах, рівень мастила перевірити або інші параметри. Допомога водію, це, зокрема, сигнали різного роду при парковці, індикації. До речі, ось ця річ досить цікава. Це система, яка попереджає про зіткнення, і вона дуже класно тут працює. Вона схожа була на Volvo, я колись бачив, однак тут мені вона подобається набагато краще, як вона себе показує. Дійсно дуже класна система в цьому відношенні щодо попередження.
І вона, до речі, сама гальмує. Налаштування безпосередньо самої підвіски, як буде себе автомобіль поводити, тобто ви теж можете налаштувати. Їжджу завжди у комфорті, тому що автомобіль автоматично підналаштовується під ваш стиль їзди, тобто якщо ви будете вже їхати швидше, там, чим, наприклад, сто тридцять кілометрів, відповідно вона ще нижче опуститься. Тут ми можемо побачити, що зараз піднято на дві поділки, тобто на середнє можна і на п'ять підняти, відповідно. Однак в комфорті дуже класно їздити, машина себе дуже прекрасно веде. Єдиний раз, що я використовував та піднімав автомобіль, це дійсно, якщо є якесь бездоріжжя і необхідність переїхати якусь, якусь річ, щоб не зацепити, то це автоматично можна перевести автомобіль, наприклад, і через Allroad просто підняти, або натиснувши, наприклад, ось цю клавішу, що буде відповідати цьому меню, підняти автомобіль в максимальне положення. Все досить зрозуміло і класно. По системі кондиціонування, що хотів би сказати, система кондиціонування, система кондиціонування дуже класно працює. Подобається рівномірність розподілення повітря, яке поступає в салон, тобто тепле. Дійсно не відчуваєш ніякого холода ні в ноги, ні зверху, тобто дійсно класно повітря розходиться по салону і ні жодного дискомфорту в плані того, що відбувається в автомобілі, з температурою немає. Тому що є присутня в деяких автомобілях така проблематика, коли кондиціонування працює таким чином, що вгорі тобі жарко, знизу тобі холодно, і ти не розумієш, як правильно налаштувати автомобіль. Що хотів від себе відмітити, що ось сама організація безпосередньо місця водія, вона є дуже збалансована і вона дозволяє максимально зосередити себе під час водіння, отримати максимальну насолоду від водіння, тим, тим більше тут стільки <laughs> багато речагів і все завжди хочеться попробувати. Якість самого салону та збірки в цілому. Салон коричневого кольору, ну, скажу так, це просто бомбезно, це просто класно, виглядає просто суперово. І е, от навіть тактильне відчуття, коли ти трогаєш це сидіння, як воно зроблено, з чого воно зроблено, викликає лише задоволення. Фактично сидіння виглядають, ну, на тверду четвірку з плюсом. Ну, враховуючи, що автомобілю вже одинадцять років, то це дуже гарний показник. Так само, в принципі, і по іншим речам. Можемо побачити, що проблем з панорамним дахом теж немає, нічого не підтікає, все ідеально. Хочу від себе також е, відмітити, що коли купував даний автомобіль, по даному автомобілю не було жодної помилки. Тобто останнє скидання помилок було двадцять тисяч тому.
І жодної помилки не було. Це фактично можна сказати, що це ідеальний стан автомобіля, коли він проїхав двадцять тисяч і фактично жодних помилок по даному автомобілю не було. Щодо автомобіля в цілому і розповісти свої якби перше враження від цього автомобіля. По дорозі, коли кермуєш даним автомобілем, дійсно себе почуваєш дуже класно, дуже гарно. Автомобіль дуже гарно тримає дорогу, автомобіль ніби вгризається в ту дорогу, відповідно, дає можливість відчути динаміку. Двигун їде просто безподобно, дуже гарно набирає швидкість і компонування, наприклад, цього двигуна з цим А К П П, воно дуже класне. Гарно розкручує цю коробку, точніше, чи можливо коробка розкручує двигун, правильно то сказати, я навіть не скажу, як правильно буде. Однак вона відчувається дуже гарна динаміка в даному автомобілі, двісті сорок п'ять коней все-таки даються в знаки, і даний автомобіль дуже гарно їде по трасі. Не відчувається якогось невистачання потужності навіть при швидкостях більше ста п'ятдесяти кілометрів. Швидкість набирається дуже динамічно і класно. Не було жодного разу такого випадку, коли ти десь виходиш на обгін, а у тебе ніби таке відчуття, що не вистачає потужності, навіть на швидкостях більше ста п'ятдесяти кілометрів. Дуже класна шумка в даного автомобіля і фактично роботу двигуна взагалі в салоні не чути. Якщо порівняти з Мерседесом двісті дванадцятим, тобто це фактично той самий рівень автомобіля, як це Audi, то в Мерседеса з цим буде набагато гірше. Двигун в салоні все-таки чути. шістсот сорок другий двигун працює набагато гучніше, ніж двигун трьохлітровий в Audi. Характеристикам по ходовим машина в принципі їде м'ягенько, по трасі питань немає, і підвіска невеликі нерівності в принципі ковтає досить непогано. Однак, якщо вже трапляється щось, наприклад, більше, то з цим вже проблематика є. Якщо порівнювати з Мерседесом, наприклад, так само з тим, з тою пневмою, то все-таки в Мерседесі в двісті одинадцятому пневма працює трішки краще по відношенню поводження на більш поганій дорозі. В принципі, про цю підвіску говорити щось погане не можу, тому що, в принципі, теж автомобіль пройшов двісті тисяч, і на даний момент по пневмопідвісці жодної проблеми немає. Автомобіль стояв тиждень, у мене було таке питання, коли я вирішував питання з розмитненням, відповідно, і підвіска пневмо взагалі не напустилася ні на сантиметр. Що мені в даному автомобілі не сподобалося? В даному автомобілі мені не сподобалось те, що моторесурс, наприклад, ось цього двигуна, і навіть не моторесурс, а необхідність технічного обслуговування даного двигуна в плані заміни цепу, чи, наприклад, коли виходять з ладу ось ці коробки, він набагато менший, ніж в Мерседеса. Е, той самий двигун шістсот сорок другий, наприклад, з сім джі Tronic, Цеп виходить набагато більше по кілометражу. І цепи зазвичай, от, маючи свій шістсот сорок другий теж двигун, я, <clears throat> і маючи Mercedes з шістсот сорок другим двигуном, я прекрасно розумію, що цеп можна поміняти на чотириста тисяч. В даних двигунах тут цепа ще не чути. Однак в мене був такий самий автомобіль, а четвертий дві тисячі дванадцятого року, то цеп на двісті п'ятдесят тисяч вже було чути. Відповідно, моторесурс, тобто ресурс, е, цепу в даних двигунах на порядок нижче, ніж у Мерседеса. Коробки, вони теж потребують набагато більшої уваги, ніж коробки, наприклад, та сама сім джі Tronic у Мерседеса. За п'ять джі Tronic я не говорю, тому що там взагалі коробка вічна. Там коробка взагалі вічна і з нею практично нема що порівнювати. Тому на це треба зважати. Якщо брати по запчастинам, фактично ціна обслуговування Audi, якщо беремо в цілому там елементи підвіски, сайлентблоки, шарові опори, чи якісь втулки стабілізатора, чи стабілізатори, вони фактично ідентичні. Це що по масляним фільтрам, що по самому мастилу, фактично все ідентично. Є просто деякі технічні особливості. Наприклад, якщо в сім джі Tronic ти просто зливаєш мастило з коробки і ще його трішки зливаєш з бублика і потім повністю заливаєш сім літрів мастила і в тебе вся заміна, то тут трішки по-іншому відбувається. Тут е, треба заливати два різних типи мастила, тому що е, заливається спочатку мастило там, де знаходиться управління шість з половиною літрів, тобто там, де гідроплата стоїть, гідроблок сам, і треба буде ще залити чотири з половиною літра в саму механічну частину. Крім того, в механічній частині взагалі немає жодного фільтру, а вже у гідроблоці, там, де міняти тобі приходиться мастило шість з половиною літрів, там є два фільтри, один зовнішній, а один стоїть внутрішній. Тому на ці речі потрібно зважати і розуміти, що є такі особливості. Тому є в деяких речах, що даний автомобіль дорожчий. Але найбільше, що мені не сподобалось, це саме по пневмопідвісці вартість стійок пневмопідвіски. Ну, я не рахую, що це адекватна ціна. Якщо, наприклад, навіть в джі ел чи в двісті одинадцятому порівняти до уваги ціни на техобслуговування, обслуговування, купівлю самих стійок, пневмостійок, це буде вартувати вам в межах за передні пневмостійки десь двадцять три, ну максимум тридцять тисяч, якщо вона буде налаштовуватись по висоті. В даному автомобілі нова пневмостійка передня коштує приблизно дев'яносто тисяч гривень. Це просто жах і, чесно кажучи, я цього не розумію. Хоча на даний момент є дуже багато речей, які реставруються у нас навіть в Україні, і відповідно, я думаю, що проблематика з цим вирішується.
Власне, ось такий огляд даного автомобіля. Мої особисті враження позитивні. Автомобіль гарний, автомобіль вартий уваги. Але все-таки, хоч і даний автомобіль має позначку Allroad, я би сказав би, що це все-таки автомобіль більш для траси. І все-таки повний привід даний автомобіль, ну, він мені не сподобався. Е, якщо брати до уваги, якщо їхати на невеликих швидкостях, от на такій дорозі, як зараз, тобто десь виїхати, з невеликої швидкості проїхати по бездоріжжю, то це ще зробити можна. Е, якщо вже десь, наприклад, ви їдете по трасі і дорога трішки підмерзла, е, адекватність поведінки автомобіля, вона трохи насторожує, тому що якщо, наприклад, ви розумієте, як себе автомобіль поводить задньоприводом, як себе поводить задньопривідний автомобіль, ви розумієте, що потрібно робити для того, щоб, наприклад, у вас там не заносило, чи з переднім приводом так само, то в повному приводі це вгадати неможливо. Як система спрацює, чи тут почнуть колеса спереді, чи взаді працювати, і ти не розумієш, як автомобіль необхідно ловити на дорозі. Тому повний привід в автомобілі, ну, в цьому мені не сподобався. Хоча в Мерседесі теж воно так само. Тому я все-таки е- прихильник автомобіля або з заднім, або з переднім приводом. А в цілому автомобіль досить гарний, автомобіль досить позитивний, автомобіль досить динамічний. І, чесно кажучи, такі речі треба пробувати, щоб розуміти, чого вони вартують, як вони себе ведуть, щоб в апріорі наперед для себе визначити, що саме ти хочеш. Тому цей досвід для мене є неоціненний в плані того, що ти починаєш краще розуміти автомобілі, ти краще починаєш розуміти навіть той самий Мерседес, і розумієш, чому саме Мерседес все-таки на даний момент, як би там не було, наскільки б ця Audi гарно не було, для мене Мерседес все рівно є краще, кращий автомобіль. Але разом з тим, даний автомобіль дає краще розуміння того самого Мерседеса. Так що ось таке коротке відео. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково їх залишайте в коментарях. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!